Ну, які ж вони соковиті, курячі крильця, запечені в духовці з гірчично-медовим соусом. Готуються дуже швидко, легко і просто. Кожна господиня зможе швидко приготувати. Я вже підготувала крильця, їх порізала, тепер промила гарненько. Тепер мені зосталося їх посолити, поперчити і замаринувати в дуже легкому і простому та смачному соусі. До м'яса додаю сіль, перець та лимонний сік. І все тепер перемішую. До соусу мені потрібен лимонний сік, ще трішечки. Потім діжонська гірчиця в зернах. Можна взяти звичайну гірчицю, тільки солодку. Ну, хто любить дуже гострене, то може взяти і таку пекучу гірчицю. А потім олія, звичайнісінька соняшникова олія. А тепер мед, десь 1 чайна ложка меду. В ідеалі до цього соусу ще потрібно додавати соєвий соус, але в мене його немає, то я вирішила без нього. І також декілька ложок звичайнісінького кетчупу. В мене це до барбекю. Десь 2 ложки буде достатньо. І все, і тепер перемішуємо цей соус і поєднуємо з нашим м'яском. Я ще до м'яска додала один зубчик часнику. А тепер виливаємо наш соус і все гарненько перемішуємо нашим соусом і відправляємо десь на годинку, можливо, на 35 хвилин, трішечки промаринуватися до холодильника. А потім будемо запікати в розігрітій духовці десь хвилин 30, потім знову перевернути і ще хвилин 10 запікати.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright.
Everything is gonna be alright.
Тепер це смачненьке м'яско треба натерти ще раз соусом і прибрати цю фольгу. Соус у мене лишився, тому беру і так кожен шматочок гарненько проходжу соусом.